Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
В одній з попередніх програм на гарячу лінію народного контролю зверталась мешканка Дрогобича, вулиці Лесі Українки. Пані Олена скаржилась на безвідповідальність Дрогобицького водоканалу, працівники якого, ремонтуючи труби, зруйнували подвір'я в центрі міста.
Проблема в тому, що Дрогобицький водоканал проводив ремонтні роботи, ну, як сьогодні вже вияснилось на прес-конференції, без дозволів, в силу того, що це треба було зробити оперативно. І, на жаль, ніхто ще до сьогоднішнього дня не ліквідував, тобто не відновив благоустрій після цих робіт.
Пані Олена вже зверталась і в міську раду, і до керівництва самого водоканалу. Проте все, що отримала, це папери із незрозумілими поясненнями.
Тут хоча б, щоб рейдер проїхав і, чи як називається та машина, я не знаю, щоб втрамбувати, щоб не місилося це болото під час дощу.
Пані Олена разом із журналістами народного контролю звернулась до голови Дрогобицького водоканалу Романа Шагали із запитанням, чому його працівники з такою халатністю ставляться до своїх обов'язків і коли територію, де тривав ремонт, приведуть до ладу. Пан Шагала виправдовується. Документів, які намагалась одержати дрогобичанка, в його відомстві просто немає. Тому вона і отримала таку відповідь. Проте чиновник таки визнав, його підлеглі допустили помилки в роботі. Він пообіцяв узяти ситуацію під свій контроль і усунути усі незручності, пов'язані із проведенням ремонтних робіт.
Ми звідтиля вже зафрахтували на контролі, ми заасфальтуємо той тротуарчик, який ми вам пошкодили.
Після того, як журналісти взяли на контроль комунальну проблему, ситуація зрушила з мертвої точки.
Минулого тижня в міській раді відбулася прес-конференція міського голови, виконуючого обов'язки, і директора КП «Дрогобицький водоканал», «Дрогобичводоканал», за участю в тому числі народного контролю, які відгукнулися на мою проблему, проблему сусідів моїх.
Під пильним оком народного контролю та місцевих мешканців комунальники свої обіцянки дотримались. Констатуємо, водоканал відновив зруйноване подвір'я будинку на вулиці Лесі Українки.
Перед паном Романом Шагалою було поставлено запитання, чи буде відновлено благоустрій після того, коли водоканал проводив ремонтні роботи землерозкопувальні. Пан Роман пообіцяв провести ці роботи, і сьогодні ці роботи були проведені, благоустрій відновлений, дорога відновлена. Так що я дуже дякую народному контролю.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.